У нас йолочки немає. Отак-то. Не до йолочки.
Там пес.
Давай, Рутик. Тут машинки. Ігор, дивись. Дивись вліво, вправо і пограли. І пограли. Вон, бачиш, така маленька йолочка. Ось така маленька йолочка. 2026 рік.
Де 26? Там 6.
Шість нема, не бачу я. Може, десь вітром здуло.
А чого їх?
Ну, до йолки є, да й хватить. До йолки є, да й хватить. Надумали самі пойти в Дівоцін. Там побачимо, щось купимо. Сир купимо твердий. На бутрики, да, Данюш?
Ага, да.
А там подивимося ще чипсики.
У мене чипси вообще за 300.
Цукерки побачимо. Які, щоб такі, що вони люблять.
Склон, його нельзя кидати.
Що?
Це нельзя кидати, коли отакий вниз склон.
Нормально, Ігор теж з нами йде. Бачиш, не повезло нам, Данечка, Дівоцін закритий чогось. Не знаю.
Тебе.
Пойдемо ми в АТБ, да і все, то будемо вже в АТБ вибирати. А я ж не знала. Тому і йшли. Я думала, що він робить. Хто його знає. І пішли.
Двоє в Дед Мороза.
Що? Давайте. Даня, йди. Тож нема грошей, нема карточка, що вам давати.
Давай, давай.
Боже, які класні Діди Морози.
Давай, давай, давай.
Правда? Бери. Боже, це ж Ютуб. У мене ж Ютуб канал є.
Ого.
СветаЛана «Моє життя». Давайте. Як? А ну поколядуйте.
Давайте, щас.
Треба.
Я мушу.
А ну-ка трошки одійдемо, бо машина їде.
Машина їде, давай трошки.
Давай, в бок.
Давайте, три-чотири.
Подожди.
П'ять. Давайте.
Давайте.
Три-чотири.
Святий вечір заглядає крізь Вікно.
Боже, як гарно.
В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син. Бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати стелиться сніжиста путь. Люди йдуть колядувати, в кожній хаті вже й ждуть. Хай у ваших всіх родинах буде затишок, тепло.
Яка
Хай святкує Україна Сина Божого, Різдво!
Дякуємо вам, молодці.